Ті, хто порушує закон, вони поза межами закону. От ТЦКшники, мусора, коли б'ють цивільних, да, пакують, забивають носаками, вони вже поза межами закону. Конституцію ніхто не відміняв. Так що козацтво. Боцман, пару слів.
Що я хочу українцям сказати, що не бійтеся, все буде добре. Блін. А ці мусора, які безчинствують, блін, давайте їм отпор, і потому що по-другому ніяк. Блін. Все буде Україна і слава Україні.
Слава герою!
І саме головне, і шмигальня, і мусарня, і ТЦКшники. Є в нас чітко виписано законодавство. Є конституція, є закони. Ви їх не притримуєтесь. Ви кожний день перевищуєте владу і владні повноваження. Цілий ряд статей Кримінального кодексу. Ви що думаєте, що це фіксація цих злочинів ведеться? Мобілізація, можливо, примусова і потрібна бути. Але як в Ізраїлі, воювати повинен Петро, Микола, міністри, мусарня, шмигальня, всі остальні. З вас, оточення найпотужнішого лідера величності, хто воює? Хто воює з родини Зеленських, Єрмаків, Подоляків, Умєрових, Шмигалів, оцього мусора, да, який, блядь, втік перші дні війни, появився, да, через півтора місяця, да, кинувши свій особовий склад.
Клименко.
Де його син 27 років? Хто з вас воює? Отож думайте і не пишіть всяке лайно, да? Вибори в країні обов'язково потрібні. І це потрібні вони не американцям, не росіянам. Вони в першу чергу потрібні народу України. Ну, ви раму соберіть. Без зміни оцих осіб, які за 6 років, в 19-му року, да, в 19-му році почали з чого?
Нічого не зробили.
Що забрали з ракетних програм 50 мільярдів, відправили на дороги, по яким підари заїжджали. Так якби було у нас тисячі на складах Нептунів, Вільх і Грімів, ви думаєте, підари б напали на них? Ні, так думали. Щоб не був такий длинний ролик, саме основний посил. Думайте, бо якщо не будете думати, буде біда. А так, слава Україні, ми обов'язково переможемо.